України, заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Ми повинні і будемо продовжувати підтримувати Україну, сказав він, додавши, що союзники по НАТО одностайні в цій позиції. Також він наголосив на двопартійній підтримці України в обох палатах Конгресу США.
I heard no sense of fatigue or falling back.
Я не почув про відчуття втоми чи відкочування назад, а навпаки, рішучу налаштованість далі штовхати вперед.
On the contrary, determination to continue to press forward. And there's a good reason for that. I think every ally recognizes that this is a matter not only of doing the right thing, it's a matter of self-interest, including for the United States.
І для цього є вагома причина. Я вважаю, що кожен союзник усвідомлює, що тут йдеться не лише про те, щоб робити правильні речі, але йдеться також, що це у власних інтересах, у тому числі для Сполучених Штатів.
Looking at the next couple of days, we'll be focused on when it comes to the United States.
І коли справа доходить до Сполучених Штатів, те, що я продовжую бачити, те, що я продовжую чути, це потужна двопартійна підтримка України в обох палатах Конгресу.
What I continue to see, what I continue to hear is strong bipartisan support in both chambers of Congress for Ukraine. I think you heard Speaker Johnson address this just the other day, which is very encouraging.
Я думаю, ви чули спікера Джонсона, що говорив про це нещодавно, що дуже-дуже обнадійливо.
So we have work to do to move the supplemental budget request that the President made forward.
Тож у нас є над чим працювати, щоб просунути запит на бюджетне фінансування, поданий президентом.
We're determined to do that.
Ми сповнені рішучості це зробити.
And again, we're determined to do that because it's so clearly in our interest, this aggression in resolving this conflict.
І знову ж таки, ми сповнені рішучості зробити це, тому що це чітко в наших інтересах.
Глава української дипломатії Дмитро Кулеба, який також перебував на засіданні Ради Україна-НАТО у Брюсселі і провів низку двосторонніх зустрічей, закликав до кращої співпраці оборонної промисловості України з Альянсом.
We are increasing our interoperability with NATO.
Ми збільшуємо нашу оперативну сумісність з НАТО. Ми практично стаємо де-факто армією НАТО з точки зору нашої технічної спроможності, підходів до управління та принципів управління армією.
We are pretty much becoming de facto NATO army in terms of our technical capacity management approaches and principles of running an army.
Сьогодні ми вперше сядемо з міністрами закордонних справ, як ви одного разу зазначили, як рівні у Раді Україна-НАТО.
Today we will sit down with foreign ministers for the first time, as you once mentioned, as equals in the NATO-Ukraine Council.
І це, мабуть, найбільша різниця між тим часом і тепер, коли ми порівнюємо колишню комісію Україну-НАТО та сьогоднішню Раду Україна-НАТО.
And this is
Росія накопичила великий ракетний арсенал напередодні зими з метою залишити Україну в темряві та холоді, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, виступаючи на зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО в Брюсселі. Він підкреслив, що Москва робить нові спроби завдати удару по енергомережі та енергетичній інфраструктурі України. Учасники зустрічей в Брюсселі закликали посилити підтримку України. Зокрема, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала створити захисний зимовий щит над Україною.
The future of Ukraine is in NATO, and I think we need to start now working on concrete steps, what we can do as NATO to assist Ukraine in actually being prepared to join NATO.
Майбутнє України в НАТО, і я думаю, що нам потрібно зараз почати працювати над конкретними кроками, які ми можемо зробити як НАТО, щоб допомогти Україні фактично підготуватися до вступу в НАТО.
Because it's one thing to say Ukraine should be in NATO, but in order for that eventually to come to fruition, there are certain steps.
Тому що одна справа сказати «Україна має бути в НАТО», але для того, щоб це врешті-решт сталося, потрібно зробити певні кроки.
I was in Ukraine saying we needed to do everything we could to help the Ukrainians repel this appalling aggression by Putin.
2 тижні тому я був в Україні і казав, що нам потрібно зробити все можливе, щоб допомогти українцям відбити цю жахливу агресію з боку Путіна. І сьогодні в НАТО я робитиму все, щоб досягнути консенсусу щодо цієї точки зору.
And I'll be building consensus for that view here at NATO today. When you look at the big picture, what's happened recently is the Ukrainians have pushed the Russian Navy right back across the Black Sea.
Якщо поглянути на загальну картину, то нещодавно українці відтіснили російський флот у Чорному морі. Вони відкрили судноплавний шлях для експорту.
They've opened a shipping lane to get their exports out.
Їхня економіка зростає. І, звичайно, вони стукають у двері і НАТО, і ЄС, і отримують дуже теплу відповідь.
Their economy is growing. And of course, they're knocking on
Переконати американських конгресменів підтримати Україну до її перемоги та протистояти новій вісі зла до Вашингтона приїхала делегація британських консервативних політиків на чолі із колишньою прем'єркою та міністеркою закордонних справ Ліз Трасс. Деякі конгресмени говорять, що аби схвалити цю допомогу, їм необхідно бачити чітку кінцеву мету в Україні. Трасс коментує таку позицію.
The end goal is Russia losing. The end goal is Russia being entirely pushed out of Ukraine.
Кінцева мета – це програш Росії. Кінцева мета – повністю витіснити Росію з України.
The end goal is Russia being held to account for the appalling war crimes that have taken place in Ukraine and making sure that they are never able to perpetrate.
Кінцева мета полягає в тому, щоб Росія була притягнута до відповідальності за жахливі воєнні злочини, які сталися в Україні, і щоб вона ніколи більше не могла вчинити такого роду насильство проти своїх сусідів. Ось це кінцева мета.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. Я Наталя Леонова. На все добре.